Друзі, доброго придоброго усім ранку. Ранок нас зустрічає хмарний, сонечка немає, прохладно на дворі. Ну так, не сильно. От, але хмариться. Десь ідуть дощі, а нас минають. Оце тобі пішла і забула ключик. Треба вернутися. Наділа кофту, але мені жарко. Так, оділа жилетку тоненьку, бо наділа кофту спортивну, а в ній жарко. Так що я не люблю сильно жари. Люблю оце таку погоду, прохладну. Так що йдемо до нашої ласуні доїти. Боже, куча, ой-ой-ой, скільки голубів. Куча голубів. Порозводилося страшне. Знову треба собирати вже іргу наспіла. От. Йдемо потихеньку. Кругом хмарки. Ось я зараз буду ласуню гнати, яблучко підхвате. Собирав сюди тут яблучка. Хлопці воно вже жатку чіпляють. Комбайн викрасили, красунчик стоїть. Готовляться до уборки врожаю. Покрасили воно. А там воно, подивіться, яке небо. Я ж кажу, десь у людей йдуть дощі, а в нас холод і вітер. Дощу немає. Тучі йдуть з севера, вітер северний, йдуть із півночі. Оце ж мені треба ще на українській мові подумати, як сказати. Північ. Південь, схід, захід. Як отак вже одне слово скажу, тоді вже я знаю далі, як назвати, а сразу треба вдумати.
Світло включили в 6 годин ранку, бо я вставала без 25, не було світла. Думаю, якщо що, піду раніше доїти, щоб не доїти руками. Але світло включили в 6 годин ранку сьогодні. Кожен день якось не однаково. Виключають і включають. Ну добре, пішла працювати. Так, ну все, друзі, припнули ми коровку. Пішла я назад. Даже три каплі дощика упало, представляєте? Побризкало. <laughs> Кажу дідушки, гляди, ще й намоче нас. А він сміється. Так що йду додому, цедити молочко. Щось снідати треба придумувати. Ой, ну добре. Друзі, на обід нажарила кабачків. Дуже люблю це кружочками. А тоді зверху ще ж зробила сметану. Така в мене густюща сметана, як сливки. Туди додала гірчиці, додала перчику, додала чесничку і оце намазала їх оце таким. Бо зробила майонез, він у мене щось рідкий, як вода. Ще такого не було, щоб він оце в мене не вийшов. Ну, зробила, хай нам буде хуже <laughs> со сливками. Ось картошечку зараз зроблю пюре, компотик зварила. Ну, в общем, отакий буде в нас обід. Друзі, трошки ось попрацювала, обрізала тут горіх, бо він уже почав рости геть у двір, бо діти приїдуть і буде на машину. Поприбирала тут дрова, що ми пиляли з чоловіком. Пообривала бур'яни, поскладала їх, ще ось опілять будемо. І поприбирала у полісаднику. Повирізала піони. От. Бур'яни порвала, треба буде трошки підсапати. І принесла ось з чоловіком два горшки, хочу посадити в них низенькі чорнобривці з городу. Принесу землі сьогодні ввечері і посадю хоч трошки, бо не знаю, може і тут щось посадю, бо страшне. Засуха страшна. Все сохне. От пообрізала піони, хай тепер ці хризантемки, дубки, хай буде їм хоч свобода, а то біднім їм вони їх сильно закривали. Цей кущ ось який, а ці слабенькі. Тут у мене один білий, воно геть там щось він, чи то жовтий. Я вже попутала, не знаю, де який. Чи перший це білий, а то жовтий. От, освободила воно ці гладіолуси, бо вони від піонів пішли в бік рости. Може, вони вирівняються. Возьму вечором сапу та їх попідгортаю трохи. Лілія теж бідненька, ось випускає цвіточки. Полью її, принесу. Ну, в общем, трошки попрацювала.
Так що і тут освободила в дворі, аж легче дихати стало. Я оцей виноград, він же ж сюди тягне свої воно гілки, а я треба ще взяти граблі та оцю потягнути. На що вона на хаті? Вона не нужна. Ось. Отак я її обірву. Бо воно це лізе, цей виноград. Ніде не треба лізе. На хату кругом. Він геть там не нужний. Постоянно це тут заростає. Не люблю. Я його постійно це пагони обриваю, обриваю. Не люблю, як він розростається. А так ось акуратненько кругом хай собі росте. Тачку ось наложила сверхом, вивезла туди в садок. От. Так що попрацювала, трошки приморилася, ну нічого. Трошки навела ладу. Надо ще йти обривати іргу, і там воно я обривала горіх, треба і там повивозити оте все. Бур'яни там трохи порвати. Ну, в общем, як в селі. Роботи валом. Нам виключили світло. Зараз 12 годин дня. І оце ми опять, це ж з 12 до 2 не буде світла. І це опять ми корову будемо доїти в началі третього. Виноград воно набирає гронки такі. Воно мало-мало є. Ну нічого. Так хорошо, оце тут під навісиком ще вам скажу. Тіньочок у нас, красота, красота. Ой. Оце тільки шкода, що оце в нас покриття в дворі геть порозбивалося. Та вже ж йому, господі, років та років. Ще раз повторюся, тут робив оце мій брат, він ще в школу ходив, а цей, чи в училище вже був. Ну, коротше, ще йому було геть мало років, а зараз йому 44 роки, ото представте, скільки все це років воно стоїть. Тут же ж машина їздить, то воно дужче розбилося. Там, де ходимо, то менше. Кругом треба руки, руки, і в цьому селі без кінця і краю щось рихтуй, щось справляй, щось прибирай, щось коси, щось. В общем, нема коли відпочивати. Хіба що на все плюнути та й відпочивати, так як оце на свята. Вже мусиш, ну як сказати, вроді не робиш. Все одно, як є хазяйство, треба його годувати, все. Ну нічого, в городі ж теж люди ходять на роботу, працюють цілими днями. Так що я не жалуюся, мені не наче вдома тут в селі <laughs> лучше, спокійніше. Так, ну добре, піду я вже в хату.
Ну, чоловік пішов там ще повигрібає на низу. От, а я піду трошки відпочину. Косив там на городі та приніс мені ось з десяток, бо я три штуки вкинула у компотик абрикосиків. Цей год дуже дрібні абрикоси, ну нічого, добренькі. Друзі, ось прийшла на ніжній город, воно відро вже насапала, але начудила. Повечеряла вдома і прийшла оце. Нахилюся, не можу, важко так. Цей желудок, видно, перегибається, а тільки ж поїла. Та думаю, минут хоч 5 посидю, може, воно трошки перевариться. <laughs> На що я їла? Бабуся, воно вже теж майори цвітуть. Розовий, красний. От, треба огірочки подивитися, я там вже зривала їй два штуки. От. Не знаю, що тут буде. Це ж садила капусту, а її ніфіга нема. Там трошки є, бачите, ото там за баштанчиком обсапаю. А тут нічого, не знаю, що його робити, що його тут садить, що толку садить. Бабуся тикала кукурузу, фазани всю повидовбували. Не знаю, оце там вона воно посадила два рядка огірочків, вони вже, бачу, вилазять. Та чи може огірків сюди ще насадить, та корову потім будемо ними кормити. Не знаю, що і робити. Капусти тут не буде. Та й год у нас, звісно, оце рання вискочила. Треба її зрізати, бо вона лопається. Картошку я ще не копала, боюся й копати. Кума там копала падалішню, каже, є щось в падалішній. А цю, що на городі, не знаю, ще воно квітне якась. Коротше, цей год ще в нас такого і не було ніколи году, оце такої засухи. Воно пасеться наша ласуня на луках, в краю лук. Воно на зелененькому, бачите? А далі там на горбах уже все жовте. Кажу чоловікові, воно корови пасуться на общому. Так у нас немає на ніч їй, щоб косити. Вона буде голодна, якщо ми будемо пасти її на общому. Вона така в нас перебірлива. Чи так привчив її чоловік, чи не знаю. Ще сьогодні там накосив, навибирав їй, то горох трохи є. Сусід сіяв та заїхав на наш город. Та він косив вже рівненько, то скосив той горох, то це ж буде їй на ніч. А так нема що де вкосити. От. Ото трохи луки відходять, геть манюня, якісь жовті цвіточки. Тож вона там і пасеться. Може, дай Бог, напасеться на ніч.
От. Ось дивіться, яке небо. Все в тучах, все хмари йдуть, хмари такі, неначе на дощ, кругом. Ну вони везде отак кругом ходять, кругом нашої Праги. Тут ось таке висить над нами, але нема дощу, нема. Земля сухуща, аж торохтить. Бідні воно й диньки, все хоче влаги. Ну тут хоч внизу ще є з землі трохи влага. Тут низ і тут близько вода знизу. Якось ще цей растіння тут же, а в нас на горі. Хоча воно в куми дивлюся теж. Цибуля воно полягала. Ну, чесник зимній, понятно, що його вже от-от треба буде вбирати. От, а цибуля теж жовкне. Нема нічого путнього. Капусту теж бачу, щось поїло, і пізня там щось закручена вся в неї. В общем, отакі справи. І в нас таке. А в нас взагалі <laughs> чудо-юдо, риба-кіт, а не капуста пізня. Ой, будемо буряки гризти разом із коровою. <laughs> Ну, друзі, подивіться, двойна радуга. Бачите? Оце тільки що там була гроза і, по-видимому, був дощ. Га! А в нас такий вітер почався. Воно страшний. Колони дерева шумить. А я досапала. <laughs> Два відра тут сьогодні було. Видирала. Зараз піду ту капустку посапаю. Воно красота яка. А в нас нема дощу. І потягнуло воно заново в ту сторону. От, дві радуги. Це останній час дуже часто це, що по дві веселки. Раніше якось такого не було. Дивіться, яка вона ярка. Ярка, ярка перша, друга тускніша. От. Яка краса. А до нас тільки вітер і холод. Все. Воно, дивіться, яка веселка. Прийшла часи, дивиться чоловік. Іди дивись часи, а вона яка вона ярка. Це на відео вона ж не так показується, а так велика, така красива. Ох. Друзі, прийшла з двору, на дворі вже геть-геть темно. А я ж оце працювала. Поливала на городі баклажани, полівала помідори, полила баштан, бо вже там бравенькі диньки. Думаю, внучатка приїдуть, то будуть хоч диньки. От. Оце ж балакала, балакала, знімала, опять знімала, а телефон чи я не включила, не знаю. Сижу, розказую. От, у нас світла ще немає, ще без 10 10. От, а чоловік ось оцей раз купив таку лампу, вона як днівна. Не знаю, як вона. А, вона от USB заряджається.
От, і світе хорошо. Думаю, дай я поснімаю вам вже хоч у кухні. Бо хотіла на дворі, а вже темно. Що ж я там познімаю? Посадила отож палісадник чорнобривці оті низенькі, не знаю, будуть вони там приймуться чи ні, бо я в горшки посадила. Покажу потім вам. От, засипала бравенько землею, хорошо залила. Ну, в общем, завтра побачу, бо все робила по темному. <laughs> Майже. Так що, друзі, ну ладно. Всім бажаю мирної ночі, всього самого найкращого. В общем, до завтра. Всіх обнімаю. Завтра буде новий день, буде щось нове. Ну і все, на сьогодні пока-пока. До побачення, до завтра. Всім всього самого найлучшого.